Хто він – улюбленець Сталіна чи жертва радянської системи? Комуніст чи націоналіст? Біографія Олександра Довженка, як і його кінострічки, підкориговані і підмонтовані цензурою. Навіть прискіпливі кінознавці не можуть з упевненістю сказати, що знають геть все про знаменитого кінорежисера, драматурга, письменника і художника. Існує з півтора десятки різних біографій митця. Жодної немає повної. Лише 3 роки тому було знято гриф «Секретно» з його архівів. Спільне в численних біографіях класика світового кіно те, що Олександр Петрович спочатку вчителював. Коли переїхав до Харкова, працював карикатуристом в газетах, став досить відомим художником, зацікавився новаторським театром «Березіль», познайомився з Лесем Курбасом і, кажуть, мало не вирішив стати театральним режисером. Але прославився в новітньому виді мистецтва. На 33-му році життя Довженко переїхав до Одеси і став не лише режисером тамтешньої кіностудії, а й одним з небагатьох режисерів, які писали сценарії так само вдало, як і знімали по ним фільми. Новатор та генератор ідей Довженко відкрив новий жанр – кіноповість і створив справжній авторський кінематограф. Його фільм «Земля», що став вершиною радянського німого кіно, відзначили серед 20 кращих кінострічок усіх часів і народів. У розсекреченій особистій справі режисера доноси, наклепи, розшифровки телефонних розмов, свідчення друзів і сусідів. Довженка намагалися навіть фізично усунути ще в 30-ті роки, підпилювали гальма в його автівці, на зйомках Щорса замість холостих патронів пістолет заряджали бойовими. У 2009-му розсекретили і щоденники Олександра Довженка. Трагічний, вистражданий документ тривалий час замовчували, адже лауреат Сталінської премії Довженко відважився прославляти у Великій Вітчизняній не традиційно Сталіна, а звичайну людину. Життя митця перетворили на пекло. Нічого з того, що писав чи знімав, не видавали без спеціального дозволу. До Києва Довженко міг лише навідуватися, жити мав у Москві. Без України дуже страждав і хотів, щоб його хоча б поховали на батьківщині. Але ніхто з перших українських митців навіть не приїхав на його похорони. В останню путь Олександра Довженка проводжали за державний кошт. На рахунку українського класика світового кіно було лише 32 карбованці.